Пречудового, файного і благодатного, дай Боже, дня вівторка. Сьогодні маємо час спостережень. Вітаю вас, моя альма-матер, семінарія. Правда, сьогодні вам лише так скажу, покажу її, бо не було часу просто фізично відео записати в день. А ми розпочинаємо реколекції. Розпочинаємо, дуже класна тема. Помоліться за всіх семінаристів, аби Господь благословляв їх і аби відкривав для них усе те, для чого покликав мене в семінарію цього разу. Сьогодні маємо час спостережень, і таке цікаве спостереження з одної проповіді чи науки від лектора. Він каже, якогось разу зрозумів, що ставить неправильне питання для того, аби оцінили його. Тобто, коли він там щось скаже, якусь доповідь, скаже якусь проповідь, скаже якесь навчання, зробить якусь річ, то питає: «Ну що, як?» І потім до нього доходить, що не цілком коректно питати «ну що, як?». А набагато плідно, набагато більш плідно буде, якщо ти запитаєш не «ну що, як?», а запитаєш: «Слухай, а що можна покращити?» Ну, спробуйте, такий лайфхак. Коли ви щось зробите, коли щось вдасться, чи не вдасться, або напів удасться, маєте сумніви, то не питайтеся людей «ну що, як?» або «як тобі?». А спробуйте запитати: «Слухай, от я зробив ось це і це. Як ти думаєш, що можна покращити?» Повірте, тоді ви почуєте не якісь там пустопорожні слова, якоїсь там похвали чи там прикраси, або поставите людину у глухий кут, і вона не буде знати, що сказати. Але якщо справді запитаєтеся щиро, що, а що можна покращити, то тоді людина, напевно, дасть одну-дві ідеї, якусь пропозицію, покаже якийсь напрямок. Так що це таке прикольне спостереження на роботу, таке робоче, яке треба в руки. Чого? Ну, бо наша місія є вдосконалюватися. Наша місія є не просто, аби нас похвалили. Похвала прикольна. Добре є, коли хтось помітить тебе, або коли щось тобі вийде і це підкреслять. Але все ж таки, якщо тебе весь час будуть хвалити, або весь час там будуть хороше про тебе говорити, то воно може бути небезпечним. Натомість, коли ти запитаєш не «як тобі», або як пройшло, як вийшло, але поставиш питання, що я ще можу зробити краще в цьому або в цьому, то ви побачите, що пройде якийсь час і реально купа справ, тих, які ви робите, до яких навіть вже звикли, будуть робитися кращими. Бо товариство буде ідеї підкидати. І у вас ці ідеї виникатимуть. І замість того, аби давати просто оцінку тому, що зробилося, тому, що звершилося, Ви будете мати цілий набір додаткових ідей. Так що ставимо питання, пробуємо від сьогодні не лише як тобі або як пройшло, а давайте спробуємо поставити питання: о, а що ще можна краще в цьому зробити? І тоді воно піде інакше. Надіємося, якщо будемо прислухатися. Дай Боже. Будьте благословенні, файного вівторка. І подумайте, і запитайте, а що можна зробити краще? Майтеся файно, мир вам!